На ігровому майданчику баскетбольної команди «Черкаські мавпи Дніпро» лунає дитячий сміх. У гравців цього разу особлива місія. Вони долучилися до акції «Кольорова шкарпетка». двадцять першого березня світ відзначає Всесвітній день людей з синдромом Дауна, тому на тренування професіоналів завітали так звані «сонячні діти». Черкаські мавпи та громадська організація «Сонячні діти» товаришують вже не перший рік.
Ми дуже вдячні цим хлопцям, вони вже не один рік нас підтримують, вони дуже уважні, чудові, і завдяки ним ми можемо проводити додаткову фізичну реабілітацію для наших дітей.
Більшість людей із цим синдромом здатні дати собі раду і жити повноцінним життям. Найбільшою перепоною на шляху їхньої соціалізації є стереотипи, які успадковані нашим суспільством іще з радянських часів. Тому мета подібних акцій насамперед інформаційна.
Це основна мета нашої громадської організації – доносити до суспільства те, що ці люди, ну, багато чого можуть, якщо їх не закривати вдома. Тобто це перший крок, це соціалізація, залучення наших дітей в усі види діяльності, які мають звичайні діти. То вони можуть багато чого, просто їм потрібно дати шанс.
Баскетболісти зазначають, у житті професійного спортсмена вільного часу багато не буває, але для особливої мети знайшли час, адже переконані, чужих дітей не буває.
Час не змарнований, не витрачений, він проведений, саме проведений з великою користю і для дітей, і також трішки для нас. Ці півгодинки, які ми провели разом, ми отримали нові емоції, поділилися своїми і трішки переключились на хвильку від своєї роботи.
Жейлен Далкорт також розділяє думку свого побратима по команді.
Sending them positivity because I know life could be hard for them, and it's very unfortunate that they have to go through this sickness.
Бачити посмішку на обличчях цих дітей приносить мені велике задоволення і радість.
But I just wish them the best, and uh, I definitely had a good time seeing them smile.